В таких закладах, як дитячі будинки сімейного типу, ми ходимо до школи. Ми адаптуємося там між однолітками, ми адаптуємося в соціальному світі, як би там не було, все одно є комунікація з побічними подразниками, <laughs> скажімо так. А в інтернаті ми суто в, ну, от квадрат, ринг, і ми в ньому сидимо. Ми в ньому сидимо, в нас є вихователі, які до нас приходять зранку, потім ввечері йдуть, потім приходить нічна нянечка, і це одні й ті самі лиця. А тут інакше, тут нові вчителі, тут нові діти, хтось може приходити, хтось може йти. Тобто вміння комунікувати на вулиці. Перші рази, коли мені в маршрутці ставали на ноги, то я піднімала голову і казала трьохметровим матом: "Ти що?" А потім, коли я поняла, що це не ок, бо тому що ти на вулиці, то я говорила: "Я перепрошую, можете не ставати мені на ноги?" Тут є таке порівняння. Також в інтернаті ти не навчишся готувати їсти. Як би це сумно не звучало, але так.